Олія для засмаги – дуже актуальний рецепт влітку. Але, як ви знаєте, в цьому році в Україні багатьом зовсім не до засмаги. Та й купатися зовсім заборонено на півдні країни. Але ми не залишаємо надії, що кожен з вас зможе вирватися на річку, можливо, на Закарпаття, або може хтось захоче засмагати прямо в себе на подвір'ї. Тому ми вирішили все ж таки поділитися чудовим рецептом, з яким ви будете безпечно і дуже гарно засмагати. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся перевіреними рецептами натуральної косметики своїми руками. Я дуже чекаю на ваші вподобайки, а також коментарі, і тим часом починаю приготування. На моєму столі ви бачите невеликий набір компонентів. Все це можна купити в інтернет-магазині BEURRE з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт олії для засмаги я опублікувала в описі під цим відеоуроком, як у відсотках, так і в грамах. Що ж, починаємо приготування, яке на самому ділі дуже просте. Але в ході виготовлення я розповім пару цікавих фактів про створення олії для засмаги, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Готувати я сьогодні буду 100 грамів олії, тобто 100 грамів дорівнює 100%. І спочатку я приготую суміш натуральних рослинних емолентів і візьму саме емолент Gosulin IL 30% та емолент Caprylic Capric triglycerides 15%. Це не самі дешеві компоненти, але я ніколи не економлю на догляді за своєю шкірою. І я зовсім не хочу вас розчаровувати, але на полицях магазину, як правило, ви купите засіб для засмаги на основі силіконів або мінеральних олій. Чи корисно це для вас? Думаю, відповідь ви знаєте і самі. І чому я обираю саме емоленти як частину рецепту, а не олії? Тому що госулін буде замінювати силікони в нашому рецепті і зробить олійку легкою та стабільною. Адже емоленти не так швидко портяться, як звичайні базові олії. А емолент каприлік потрібен мені для живлення шкіри. Далі я додаю 30% олії крамбе, або її також називають олією гірчиці абісинської. Це чудова олія, яка може бути базовою для будь-якої масляної суміші, в тому числі і масажних сумішей, адже вона вважається однією з найстабільніших олій завдяки своєму жирно-кислотному складу. А також крамбе робить будь-яку суміш олії легшою, тому вони вбираються шкірою швидше. Як ви можете зрозуміти, в склад засобу для засмаги дуже важливо обирати стабільні складові компоненти.
Ні в якому разі не додавайте до складу засобів для засмаги олії з великим вмістом ненасичених жирних кислот, особливо гамма-ліноленової. Це такі олії, як бораго, коноплі, примули вечірньої чи смородини. Навіть невеликий вміст цих олій може зіпсувати ваш засіб вже через 1-2 тижні використання, адже ці олії зовсім нестабільні на сонці та при високій температурі. З обережністю додавайте олії, в яких багато альфа-лінолевої та ліноленової кислоти. Наприклад, олія волоського горіху є природним засобом для покращення засмаги, але має в своєму складі багато альфа-лінолевої кислоти. І якщо вам дійсно хочеться додати її до формули, тоді ретельно підбирайте інші компоненти. Всі вони повинні бути стабільними і обов'язково доповнюйте формулу антиоксидантами. Хочу сказати, що краще всього в подібних сонячних засобах використовувати стабільні емоленти, які будуть покращувати сенсорні характеристики олійки для засмаги, а також базові олії, в складі яких переважає олеїнова кислота. Це олія мигдалю, авокаду, персику, крамбе. І, звичайно, не забуваємо про стабільну олію жожоба. Чудовим доповненням стануть баттери, які багаті на насичені жирні кислоти і являються дуже стабільними. Тому далі в свою суміш я додаю 10% олії кокосу, яка є класикою для покращення засмаги, а також 5% баттеру каріте. Але про каріте я одразу хочу попередити, що 5% цього баттеру робить текстуру олії для засмаги більш живильною, і хто любить легесенькі олійки, які розтікаються по шкірі як водичка, тоді краще замініть каріте на той же емолент госулін. Далі мені потрібно подумати не тільки про гарну засмагу, але й про захист шкіри. Тому я беру 9% комбінованого хімічного фільтру Uvinal A+B, який легко розчиняється в олії і при такому відсотку додавання забезпечує захист SPF 15. І в кінці я додаю 0,5% вітаміну Е як антиоксиданту для збереження олійки, а також 0,5% СО2 екстракту моркви, який також покращує антиоксидантні властивості засобу і разом з тим сприяє покращенню засмаги. Але якщо ви робите велику порцію олійки і хочете зберігати засіб довго, тоді краще подумайте про справжній консервант, наприклад, можна додати 0,5% консерванту Еоксил ПЕ 9010, який є жиророзчинним. Далі я залишаю цю суміш в гарячій воді для розчинення батеру каріте, після чого ретельно все перемішую та приливаю в пляшку зі спреєм. За бажанням можете додати одну-дві краплі запашки, щоб олійка мала чудовий аромат. Мені подобається наносити засіб на трішки вологу шкіру, тоді олійка чудово лягає, а шкіра набуває гарної і безпечної засмаги.
Щиро дякую вам за перегляди моїх відео. Дуже чекаю на ваші коментарі і рекомендую подивитися відео про приготування алоє гелю, який стане вашим вірним помічником після прийняття сонячних ванн. До зустрічі вже через тиждень!